Ми зростали в системі, де потрібно триматися, не нити, не зупинятися, де емоції – це слабкість, а відпочинок – це розкіш. Ми навчилися бути сильними в очах інших людей, але часто черствими до себе. Ми не плачемо, не говоримо про біль, боїмося відчути. Та справжня сила не в тому, щоб не відчувати, а в тому, щоб проживати. Давати собі місце для емоцій, для відпочинку, для життя. Бо коли ми дозволяємо відчувати, ми повертаємо себе собі. І саме тоді народжується справжня міць, спокійна, глибока, зріла. Сила бути живим. І почати цей шлях, почати це відкриття себе для себе можна, звернувшись на консультацію або з курсу, котрий називається «Психологія для життя. Як знизити тривожність». Його я створила саме для початківців, для людей, які ніколи не були у психолога, але які хочуть почати зміни.